Да. А зарплата нормальна, чи у вас процент? Скільки? Досить яка сума? Вище середнього. Це нормально? Наш час. Наш час. Гори такі, да? Тут якби за горами море. Бачиш, казали, що зараз що можна сказав, що це? Так. Ми ще будемо зараз мучитися. Підписки нас такі зараз достане тепліше. Знаєш, я бачив. Правда, не було чим порівняти. Правда, це ж такий курортний варіант. Ну,
Зараз будемо хлопати. Приготуйтеся. 3, 4, є!
Пані та панове, вітаємо вас у Львові. Міжнародний аеропорт імені короля Данила Галицького. Для вашої безпеки, будь ласка, залишайтеся на своїх місцях та не відкривайте багажні полиці. До остаточної зупинки літака, вимкнення світлового табло та нашого запрошення до виходу. Місцевий час 13 година та 50 хвилин, температура повітря 4 градуси вище нуля. Перед тим, як вийти з літака, будь ласка, переконайтеся у тому, що ви не залишили особисті речі в кишенях крісел, що перед вами, та на багажних полицях. Будьте обережними, відкриваючи багажні полиці. Дякуємо, що ви обрали авіакомпанію ЮТейр Україна. Будемо раді знову зустріти вас на борту наших літаків. Бажаємо вам приємного перебування у Львові або вдалого продовження вашої подорожі додому. Всього найкращого, до побачення!